Нинішня, нинішня влада спроможна повернути довіру народу?
Ну, на, на цей момент я не бачу такої можливості, це щось треба революційне робити. Бо, ну, от подивіться, будь-які телешоу, я їх рідко, звичайно, дивлюся, але коли там десь щось бачу, виступає представник влади, і ці от рейтинги, які показують, там от виступає людина, і вона там росте, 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 той, хто критикує владу. Тільки хто-небудь із влади, і вона так бабах, і падає. Та і так я закриту соціологію трохи вивчаю, коли є така можливість. Ті, що там адміністрація роблять і так далі. Видно, що довіри влада ця не має, і вони вже, мені так здається, перейшли певну межу. Бо навіть хороше щось роблять, <laughs> і все одно суспільство його негативно сприймає. Це, це вже, мабуть, рубікон швидше за все для цієї влади. Ну, але чуда трапляються. Ми, ми це демонструємо там весь час. Та? чотирнадцятий рік продемонстрували на Майдані чудо реальне. Війна теж зупинити такого агресора з тими можливостями, які ми мали, це теж чудо. Тому і тут чудо може бути. Нам треба щось десь міняти, безумовно ж. І не просто одну особу на другу. Бо це от перетасовування одної тої самої політичної колоди, воно ні до чого доброго не призводить. Президенту треба спиратись на більш широкий загал е, суспільний, е, а не просто своїх бізнес-партнерів заводити в адміністрацію, там, в уряд і все таке інше. Володі Гройсману, от мені здається, теж треба більш налагоджувати діалог з тим же самим малим і середнім бізнесом в першу чергу, не тільки з олігархами там випивати по сто грам чогось і все інше. І тоді можна повернути ситуацію. Пасіонарна частина суспільства завжди не більше десяти процентів, це вже максимум. От, власне, якщо з цією пасіонарною частиною провести нормальний діалог і дати їм можливість будувати державу, а влада мала би просто допомагати їм це робити, а не заважати або протидіяти, то, звичайно, що можна зробити все. І тоді би можна було б говорити і про другий президентський термін. Бо суспільство воно ж таке. Сьогодні воно кричить тобі слава, завтра ату, або навпаки ату, а завтра слава. Безідейна юрба – це завжди юрба, <laughs> розумієте, і нічого більше. Тому до того треба ставитися доволі прагматично. Чи вони на це здатні? Ну, от кажу, я сумніваюся, що вони здатні, на жаль, превеликий. Бо тут же ж не йдеться про персони, яка різниця там, хто президент Порошенка, там Тимошенка, Садовий, там, хто, хто завгодно, так? Аби робили справу для держави і для народу. І, і не були антидержавними, відкрито антидержавними елементами, як це Янукович себе проявляв постійно і регулярно, безумовно ж.